Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати займатися козацькою фортецею, тож бажаю вам гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, діліться цим відео з друзями і робіть все від вас залежне. Заходьте також в спільноту, не забувайте, я вам буду постійно нагадувати, тому що, тому що ви забуваєте. Е, так, ми з вами зупинились на тому, що хотіли би побудувати ось тут на деревах щось цікаве. От. Цим ми, власне, і займемося. Але спершу я обіцяв бункер. Ну, от, спершу це мав бути бункер, якому, в якому можна було би спостерігати за всім тим, що відбувається навколо. От, і що ми зробимо? Що я пропоную вам робити? Я пропоную зробити... Я навіть не знаю, що зробити насправді. Я б хотів би от скористатися поршнем і зробити якийсь таємний вхід. Да? От. І так, власне, воно, напевно, і буде. Так, скелет дуже крутий, насправді. Він прямо от вишукано мене так... Я би не сказав, що нагнув, але принаймні ледь не нагнув. Ну давай, давай, молодець, голем, умнічка. Як мені тебе... Мені для того, щоб тебе винагородити, потрібен метал. В мене доволі хороша ідея, насправді. Мені здається, вона вам сподобається. А що мені не подобається, то це те, що тут чомусь спавняться монстри. Це якось аж трішечки нечесно, мабуть, чи що. Так, а як мене тільки що... Ви бачили тільки що, що відбулося, ні? Я взагалі не зрозумів, як то, ну ладно. Так, заглянемо, мабуть, сюди. Я вибрав один з найнебезпечніших способів знайти вугілля. <laughs> Я знаю. Так, ну але як би мені його так швидко знайти?
Так. Такий собі один з найнебезпечніших способів видобувати вугілля, але не страшно. У нас тепер є смолоскипи, які ми розставимо там, де їх немає. А саме, не вистачає смолоскипа ось тут. У мене є ідея. У мене є ідея, яка не пов'язана з падінням. Дивіться. От воно широке, да? От, і нам потрібно його зробити ще ширшим. Так, ну ось так, є. Будь-які інші дерева мене якби не влаштовують. Ми його робимо товстецьким. Так, а, це ніч просто, тому і... Тому жителі й ховаються. А я вже було думав, що щось, щось страшне. Так, житель, ти вже пере... ти вже вибачай, я якби вас тут трішки захищаю, тому <laughs> занадто сильно вдарився об землю. Ніколи не втомлюся від цих е, фраз Майнкрафту. Будемо по мірі необхідності просто щось робити. От зараз нам необхідні ножиці. Як би сильно ми не хотіли назбирати на щось іще, наприклад, на ремонт того самого голема, нам просто потрібні ножиці. Е, так, ми тут посадимо ось так. Раз, і нехай росте цей бамбук. Да, і посадити, але посадити так, щоб воно одразу типу й виросло. Як то кажуть, незрозуміло чим, з незрозумілих причин. Але хто так каже? Ніхто ж так не каже, да? Так, ладно. Угу. Так, це буде повільний такий підйом. А тепер що ми робимо? Ми тепер йдемо по поршень. Перед цим під'їмо. Поршень. Да?
Так, я навіть і не знаю, що робити. Може, отак якось можна. Можливо, я починаю розуміти. А може й ні. Зараз подивимось. Так, тому що він його завжди буде тримати тут. Потрібно якось вимикати цей сигнал. Так, народ, після довгих мук, роздумів і намагання тут що-небудь хоч придумати, я дійшов до ось такого. Значить, дивіться. Отут у нас, да, отака от кам'яна структура. От. Е, широке дерево, да? От, нічого такого особливого тут немає. Ой. Так, що ж таке, треба знову зал... е, цей. Знову залізти сюди, да? Зараз заліземо. Опа, опа, оп. Значить, дивіться, нічого тут особливого немає. Це все ми можемо закрити, воно нам не потрібне. Ось який буде в нас спосіб. Да? Спосіб буде такий. Тобто, от уявіть, що людина, да, буде для вас якась ідея, можливо. Уявіть, що людина от не знає, да, про нашу схованку. От, і ну, вона ніяк не додумається, да, що, що тут може бути. Ну, от на дереві стоїть люк, да, от, ну, тут от стоїть якась кам'яна структура, все, кудись щось нажимати, щось докапується. Може, це просто, ну, для красоти зроблено, да? От. І тут ми ламаємо блок. А після того, як ми його ламаємо, у нас відкривається отут отака от е, таємниця. Да? Секрет отакий от. От. І таким чином ми можемо зайти в нашу схованку. Я би зробив з дерева взагалі, але я боюся просто, що дерево може згоріти від блискавки, і я цього дуже не хочу. От. Добувати піщаник мені набридло. От. А що ще можна? Якщо не піщаник, то що можна ще?
Two thousand years later.
От. Пишіть свої ідеї, народ. Чесно кажучи, я поки... Е, оце поки що все, що я зміг придумати.
От, ну нас можуть тільки кошмари налякати загалом. Більше нам нічого не страшно, тому що... Ну, а що нам боятись насправді? Що нам боятись? Нам зовсім абсолютно і безповоротно немає чого боятися. Що там у нас сталося взагалі? Так, нам головне захистити жителів, і коли житель отак от швидко тікає, це не свідчить ні про що хороше, власне. Да, бо головне все-таки, головне все-таки завдання захистити жителів, мешканців. Да? Е, саме так. Саме так. І це наш пріоритет. Це наш пріоритет. Е, так, от що ми зробимо ще. Ми зробимо ось тут е, продовження будинку. Ось так. Все. І ось тут буде сам будинок. Так, жителі в безпеці і щасливі, настільки я бачу, мені це невимовно подобається. Тобто все тут потроху налагоджується. Отака у нас невеличка схема буде. От, ми тут зробимо просто скляні тунелі е, поверху, да, і будемо ходити, дивитися, що відбувається, і щоб можна було просто впасти ось там, наприклад, впасти ось там, коли потрібно. Да, зробимо іще, мабуть, водойму, буде в нас такий собі засіб миттєвого знаходження і ліквідування. Так, е, я тільки що дуже боляче так впав, мені це не подобається, але що поробиш. Так, ну все, жоден житель, в принципі, сюди не піде. От, ми зараз ставимо камінь, і тут у нас все зачиняється дуже просто і швидко.
Е, якось так. Все, і тут нічого не здогадаєшся взагалі, що тут відбувається, правда ж? От і все. По суті, просто як декор виглядає. Так, а це непоганий такий швидкісний спуск, який я, мабуть, закладу піском. Не потрібен нам такий швидкісний спуск. <laughs> За необх... За е, непотрібність. Так, ти хто? Ти житель же, ти ж не зомбі, правильно? Правильно. Ну все, народ. Я думаю, що на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, чудової погоди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте на З С У, тому що хлопці, дівчата воюють за нас за будь-яких обставин. А також не забувайте писати свої ідеї в коментарях. І всього вам найкращого. Всім па-па.